Почему ви на мене наїжджаєте?
Вы наезжаете на всех людей, вас надо давно снять с маршрута.
Тиждень для однієї із пасажирок двісті сорок другого маршруту та водія таксомотора розпочався скандалом. Кермувальник, мовляв, не зупинив автобус на вимогу жінки і провіз її на два квартали далі. Врешті став на кінцевій, де й почали розгортатися події. Спершу чоловік нібито відмовився випускати жінку з маршрутки, а потім накинувся на неї з кулаками. Іншу версію розказали у компанії, яка обслуговує маршрут.
Водій не, не міг на вимогу пасажира зупинитися в неположеному місті, тому що це не дозволяло правила дорожнього руху, на що пасажирка відреагувала дуже емоційно.
Директор розповідає, на кінцевій зупинці жінка накинулася на водія, почала бити його і нецензурно ображати. Тому кермувальнику довелося викликати міліцію. Чекати на правоохоронців пасажирка, мовляв, не захотіла і почала виламувати двері, каже директор компанії-перевізника. А от у міліції повідомили, перший виклик надійшов від жінки, за кілька хвилин і від водія.
Зараз, звичайно, проводиться перевірка, і вже по її закінченню буде прийнято рішення згідно закону.
Свідками скандалу стали десятки людей. Працівниця одного з кіосків, які стоять біля зупинки, розповідає, кулаками жінка не махала, але і водій автобуса її не бив. Хоча силоміць вихопив у неї сумочку, а потім закрив двері і не випускав пасажирку. Така манера поведінки для кермувальника, мовляв, прийнятна.
Девочки рядом в магазине говорят, что это не первый случай, что у него, в принципе, бывает.
Кияни регулярно скаржаться на водіїв маршруток. З початку року до кол-центру п'ятнадцять п'ятдесят один вже надійшло понад дві тисячі звернень. Люди просять зробити контроль за маршрутками більш жорстким, бо не впевнені у власній безпеці.
Є такі скарги, де водії е, палять цигарки в салонах, а не всі переносять е, то, м, е, цей дим. Тобто багато скарг є. Так, на технічне обслуговування маршрута.
Водії маршруток пасажирів б'ють не вперше. Аналогічний випадок трапився торік. Тоді проти кермувальника порушили кримінальну справу за хуліганство. Andrii Lashch, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».